Друзі, дивіться, починають вже запалюватися томатики. Ось дивіться, паліє один плод. Це у нас волове серце, бачите? Ось так починають вже зажигатися помідорчики. І це перший помідорчик, який вже так почервонів. Будемо чекати, поки, поки він добре дозріє. І тоді я вам зніму відео, покажу його в розрізі, посмакуємо перший томатик разом з вами. Ще хотіла сказати те, що, друзі, ні в якому разі не зривайте плод до його до повного дозрівання. Чому? Тому що плод, будучи на стеблі, він насичується від стебла, йде повне дозрівання, і в такому разі формуються ось ці смакові якості саме на кісті за рахунок ось листу. Ось, тому що через лист відбувається процес фотосинтезу, і через лист саме ось помідорка получає всі поживні елементи для того, щоб наситити наш плод саме смаковими якостями. Друзі, не робіть помилок, тому що я вже багато раз бачила, коли плод зривають, як тільки він починає е, запалюватися, плод зривають, ставлять, ставлять його в темне місце, і е, щоб він швидше дозрів. Це величезна помилка, тому що плод відразу ж стає несмачним. Якщо ви купували на базарі несмачні томати, то знайте, їх зірвали дуже рано, в зеленому вигляді, коли вони ще не були добре достиглими, поскладали їх в ящики і помістили в темне приміщення. І там вони скоріше, можна так сказати, червоніють. Але, друзі, смак у них зовсім не той, який повинен бути, який заявлено виробником, да, які якості томатів ним заявлені. Тому, друзі, будь ласка, не робіть так. Нехай оці плоди дозрівають саме на кісті. Тоді вони насичуються дуже гарними смаковими якостями, і тоді вони, ці смакові якості, відповідають саме тому опису, який заявив виробник. Ось це такий маленький відступ від основної теми, тому що дуже багато людей допускаються цих помилок. І е, я зовсім недавно купувала на базарі, коли у мене ще не було е, своїх помідор, тому що в мене на городі вже є багато таких помідорок, які ми вже зриваємо, вони майже вже достиглі, дуже гарно почервоніли, приблизно якось ось такі буруватого кольору, ну просто дуже не терпиться вже їх посмакувати. І вони такі маленькі, не знаю, там грам сто. Ось. І ми вже їх зриваємо і коштуємо. Тому е, до того, як у мене з'явились на городі, я купувала на базарі помідори і, е, ну чесно, не то, що я там щось хочу сказати погане про тих продавців, а тому що вони не винуваті в тому, вони купують на якихось оптових базах, тому вони не можуть відповідати за якість таких томатів. Відповідає саме виробник, той, який вирощує томати. Ну, ось так люди поступають, тому що хочуть заробити побільше грошей. І той томат був твердий і дуже несмачний, дуже несмачний.
Просто зовсім не було ніякого смаку. Я не відчула смаку саме томату. Ось, ну, я була дуже розчарована, дуже розчарована. Ось. Тому я завжди зриваю томатики тільки тоді, коли вони вже повністю достигли. Ось цей томат, він має колір червоний, тому я буду чекати, поки він добре не почервоніє, щоб він уже повністю був насичений і смачний. Якщо ви купували на базарі помідори і в розрізі бачили ось ту білу біля плодоножки, ось таку велику білу пляму, да, це е, говорить про те, що помідора не дозріла, її зірвали ще зеленою. Тому ви можете наблюдати ось таку картину. Ось такі невеличкі нагадування, друзі, не зривайте їх з кісті дуже рано, тому що ви не отримаєте того смаку, який би ви хотіли отримати. Ну і ще хочу показати вам ще одну. Ось це вже другий сорт. Це у нас шапка Мономаха. Ось бачимо, да? Вже також добре за... починає паліти. Ось. Ну, я ж кажу, ми завжди чекаємо до того моменту, коли повністю почервоніє помідорка, щоб відчути весь той смак, в якому, який ми хочемо отримати від помідорки. Да, бувають від сорту велика різниця. Ось, бувають сорти дуже смачні, бувають не дуже. Ось. Але наскільки я знаю, і вже багато років вирощую шапку Мономаха, то вони дуже-дуже-дуже смачні. І ті, хто смакував мої томати, вони в захваті були від цього смаку. Просто не можна наїстися такою помідоркою, чесно вам кажу. Просто настільки солодкі, настільки м'ясисті, соковиті. Просто, це просто, друзі. Я вже не можу дочекатися, коли ці помідорки добре достигнуть, щоб ми їх могли з'їсти, насолодитися цим смаком.